Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо наш новий інформаційний проект «Наша громада». Суть проекту полягає в тому, що ми будемо знімати людей, які працюють в Новоархангельську. Це і політики, і чиновники, і працівники органів місцевого самоврядування, всі ті, які працюють на розвиток нашої громади. Ну що ж, з легким стартом нас! Сьогодні інтерв'ю нашого першого проекту і наш перший гість, який стоїть на передовій із роботою з людьми, це начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Бербега Оксана Миколаївна. Доброго дня, Оксана Миколаївна. Дякуємо вам, що знайшли час, щоб з нами поспілкуватися і розповісти про ваш важливий напрямок роботи. Сьогодні ми трішки поспілкуємось і відразу хотів би поставити вам декілька питань стосовно роботи вашого відділу. Скажіть, будь ласка, які на сьогодні ви надаєте послуги і що ЦНАП робить такого важливого для населення нашої громади?
Доброго дня всім! Е, хочу сказати наступне, що Центр надання адміністративних послуг утворений уже майже як три роки. Е, метою створення Центру надання адміністративних послуг було те, е, для якісних послуг громадян, для полегшення їх отримання цих послуг. Звернувшись до Центру надання адміністративних послуг, ви можете отримати консультацію спеціалістів, визначитися з переліком документів, які вам потрібні для отримання даної послуги, а також отримати дані послуги.
Угу, дякую. А скажіть, які з вашої точки зору топ п'ять послуг, які найбільше користуються увагою нашого населення в громаді?
На даний час у переліку адміністративних послуг їх всього двісті тридцять дев'ять. Це самі актуальні послуги на сьогодні, це соціального характеру, субсидії, пільги, послуги з реєстрації місця проживання, Також реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу, земельні питання і архітектура.
Угу.
Всі послуги є самими <laughs> актуальними.
Зрозуміло, так. А скажіть, ми знаємо, що у вас, я вже говорив, своя передова, свій фронт, це робота з людьми, які вимушено переїхали в нашу громаду, і ви реєструєте таких людей. А скажіть, будь ласка, розкажіть, скільки вже людей зареєстровано і які для них надаються послуги в нашому центрі надання адміністративних послуг?
Я вдячна всім працівникам ЦНАПу, а також і іншим працівникам селищної ради за допомогу на початку двадцять другого року, за допомогу у прийнятті заяв від В П О. Ми тоді і сканували документи, і допомагали всі заповнювати заяви на взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, а також і виплат для них. На сьогодні зареєстровано внутрішньо переміщених осіб на тисячу сімсот двадцять. Також і зараз ми продовжуємо реєструвати внутрішньо переміщених осіб, допомагаємо відновлювати документи, здійснювати реєстрацію в державному реєстрі їхнього майна, допомагаємо подавати заявки на пошкоджене майно. Ну, чим змо-, <laughs> чим можемо, тим і допомагаємо.
Угу, добре, дякую. Ще питання стосовно технічних нюансів. Зараз мешканці громади, ну, хто прописаний, можуть приходити до вас без черги, чи потрібно заздалегідь зателефонувати, записатися на якусь послугу?
У ЦНАПі, ну, майже немає черг, записуватися не потрібно. На одну особу, в залежності від послуги, ну, приблизно десь п'ятнадцять, від п'яти до п'ятнадцяти хвилин займає часу. Єдине, де ведеться попередній запис, це послуги на соціального характеру. То треба записатися і вам призначать дату і час, на який треба прийти із документами вже для отримання даної послуги. Також хочу ще повідомити, що такі послуги, як реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, а також отримання витягу до паспорту, прописку, відтепер можна отримати і у старостинських округах нашої громади.
Мгм. Дякую. Наступне питання. Війна внесла корективи в роботу кожного із нас, і дехто змінив своє місце проживання, дехто взагалі виїхав за кордон. Скажіть, чи змінили військові дії роботу взагалі нашого Новоархангельського відділу ЦНАПу?
Ну, на початку повномасштабного вторгнення були відключені всі реєстри, і, і кожен спеціаліст у своєму профілі, ну, навіть без вагань переключилися всі на допомогу в реєстрації внутрішньо переміщених осіб, але потім уже, ну, дякувати Богу і Нашим З С У усі працівники е, на місці, і ми продовжуємо працювати так, як і це було до того.
Угу, зрозуміло. Угу, так, дякую. Ще хочу запитати стосовно скорочення послуг у зв'язку з обмеженням дій в деяких державних реєстрах. Скажіть, які послуги відділу ЦНАПу перестав надавати після початку воєнного стану в Україні?
Е, На даний час дуже багато змін в законодавстві, але послуги не зменшилося. Як надавали послуги, так і надаємо і по теперішній час.
Так, це добре. Оксана Миколаївна, ну, якщо можливо, трішечки з особистих питань. Тому що ціль нашого проєкту не тільки показати людину, яка кожен день працює, як робот, перекладаючи <clears throat> документи з одного місця на інше, а показати людину з емпатією, яка переживає, емоційно реагує на всілякі події, які зараз відбуваються в Україні. Можливо, у вас є особистий приклад, що найбільше вразило, працюючи в громаді, відколи кожен день спілкуєтесь з людьми, ну, особливо з тими людьми, які приїхали із-за військових дій, із своїх домівок до нашої громади.
Е, ну, працівники не тільки ЦНАПу, ну це моя особиста думка, але й усі ті, хто працюють з людьми, мають е, любити свою роботу і поважати людей, ставитися з розумінням до кожного, подобається нам ця людина чи не подобається, е, яку, який статус цієї людини. Е, Бо кожна людина індивідуальна, е, у кожного є свої різні проблеми, історії. І коли до нас е, громадяни звертаються, вони нам це все розказують, а ми їх і слухаємо, і стараємося підтримати, допомогти, е, вийти з якоїсь ситуації. Е, А особливо це стосується людей, які переїхали до нашої громади, і не тільки до нашої громади, бо звертаються до нас е, люди з із сусідніх громад за допомогою. Е, Стараємося всім допомогти.
Так, розумію, це надзвичайно тяжко дивитися зі сльозами на очах і слухати різні історії життя людей. Ну, але ми надіємося, що Україна переможе і в нас знову запанує мир та злагода. Оксана Миколаївна, ще раз вам дякуємо, що поділилися з нами інформацією стосовно роботи вашого відділу. Це буде корисно та цікаво для наших глядачів.
Дякуємо вам.
Друзі, розраховуємо, що дане інтерв'ю було для вас досить пізнавальне і всю додаткову інформацію ми помістимо під відео в коментарі. За посиланням ви зможете отримати контактні дані, електронну пошту, за якою ви зможете отримати будь-яку інформацію, яка стосується послуг, які вас цікавлять. Дякуємо за перегляд. З вами був я, Євген Маховик, ведучий проєкту «Наша громада», а також начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Бербега Оксана. До наступних зустрічей.